Це був абсолютно звичайний день. Але раптом 15-річна дівчинка дуже загадково зникає. Незадовго до того, як її матір помітить це, дівчинка напише останнє в своєму житті повідомлення. «Мені страшно. В моїй кімнаті знаходиться…» Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні ми разом з вами розглянемо справу під назвою «Вбивця серед своїх». Тож, сідайте зручніше, бо ми починаємо.
2019 рік, Мартинсберг, Західна Вірджинія, США. Шантель Оклі нещодавно пережила розлучення із своїм чоловіком Лансом Кросманом, і тепер разом із новим бойфрендом Енді Макколі вона виховує дітей. Ранок середи 8 травня 2019 року розпочався як будь-який інший будній день. Шантель зібрала до школи молодших дітей, але старшої доньки, 15-річної Райлі, не було. Жінку не збентежила і відсутність, адже Райлі подобалося проводити час із своїми друзями перед уроками. Крім того, хлопець Райлі, Гайден, мав вирушити у шкільну екскурсію. Шантель припустила, що Райлі була з ним. Через кілька годин Шантель отримує повідомлення, яке назавжди змінить її життя. Класний керівник Райлі повідомив, що дівчинка не з'явилася на уроках. Матір одразу зателефонувала доньці на мобільний телефон, але він був вимкнений. Тоді вона набрала близьких друзів доньки, але ті повідомили, що не бачили подруги і навіть не спілкувалися з нею по телефону. 15-річна Райлі Кроссман ділила життя між будинками своїх батьків у Мартінсбурзі та Берклі Спрінгс, штат Західна Вірджинія. Райлі була вродливою, щирою і веселою дівчиною із запальним характером. Вона була дуже талановита, займалася танцями, співала у шкільному хорі, а ще дуже гарно малювала. У 2019 році Райлі почала зустрічатися із своїм однокласником Гайденом, який давно був у неї закоханий. Батьки знали про їх відносини і були раді за них.
А тепер повернемось до 8 травня. Після тривожної розмови із друзями доньки, Шантель вирішила перевірити її соцмережі. Як виявилося, остання активність Райлі була близько опівночі вчора ввечері.
Жінка припустила, що саме в цей час могло трапитись щось жахливе. Тому вона подзвонила до свого колишнього чоловіка і розповіла про ситуацію. Той, в свою чергу, підкріпив її тривожність, зауваживши, що це не схоже на їх доньку. Вона завжди інформувала їх, коли збиралася кудись піти, і взагалі вона була дуже відповідальною дитиною. Тому варіант, що вона могла піти і не сказати, або просто втікти з дому, відпадав.
Не гаючи часу, Шантель подалася до поліцейського управління Берклі Спрінгс та повідомила про зникнення доньки. Треба віддати належне місцевій владі, адже з самого початку вони серйозно поставилися до справи зникнення Райлі. Паралельно в цей момент поліція, родина та волонтери шукали 15-річного підлітка. Вони перевіряли школу, район, громадські центри, парки тощо, але її ніде не знайшли. А вже через 2 години поліцейські оглядали кімнату Райлі, сподіваючись знайти там зачіпки, здатні привести до дівчини. Кімната підлітка виглядала дуже дивно, все було не на своїх місцях. Серед безладу лежали її окуляри та сумочка, і, як сказала її мати, це дві речі, без яких Райлі ніколи не виходила з дому. Вони також виявили її портфель із підручниками, а це значило те, що вона зникла не по дорозі в школу. Ще більше лякав той факт, що на ліжку, на простирадлах і на ковдрі Райлі було виявлено плями крові. Бризки були також виявлені на внутрішній стороні дверей кімнати. Подальший аналіз ДНК підтвердив, що кров належала саме 15-річній Райлі. Також її телефон неможливо було відслідкувати, адже його було вимкнено. Тоді детективи, поспілкувавшись із рідними та близькими, встановили хронологію подій того вечора. 7 травня 2019 року Райлі повернулася додому із школи близько 15:30. Коли вона прийшла, то побачила, як її мати спить на канапі. Мати Райлі Шантель працювала на двох роботах, щоб зводити кінці з кінцями. У той день Шантель почувала себе недобре, тому раніше відпросилася із першої роботи додому, щоб трохи поспати перед тим, як йти на другу роботу. Коли мати пішла на роботу, Райлі пішла на вечерю до бабусі. Потім вона повернулася до своєї кімнати і залишалася там. Шантель повернулася з роботи додому близько 22:00. На канапі у вітальні спав її бойфренд Енді, а діти були кожен у своїх кімнатах. Жінка помітила, що двері доньки були зачиненими, припустивши, що вона зайнята, Шантель одразу вирушила до своєї кімнати відпочивати.
Поліція, поза всяким сумнівом, були впевнені, що Райлі викрали. Але де вона зараз знаходиться і хто є викрадачем, було невідомо. Через тиждень, 16 травня 2019 року, найгірші побоювання родини справдилися.
Жіночий труп було знайдено співробітниками поліції природних ресурсів Західної Вірджинії у гірському районі округу Берклі, що знаходиться за 40 кілометрів від будинку дівчини. Прокурор округу Морган Ден Джеймс на прес-конференціях не дав жодної інформації про причину смерті Кросман і сказав, що все ще очікує на отримання результатів розтину від судмедексперта. За його словами, можливо, причина смерті підлітка ніколи не буде встановлена через ступінь розкладання тіла на момент виявлення. Після прес-конференції капрал Едвардс і його заступник Шамбо отримали інформацію від очевидця, який помітив вантажівку Dodge 2500 зеленого кольору, яка заїхала в резиденцію за адресою 15 Greenway Drive того дня, коли зник підліток. Було очевидно, що це не був нещасний випадок. Це було вбивство, і на це вказував перелік дивних речей. Ну, по-перше, причину смерті одразу не вдалося встановити через сильне розкладання тіла. І це насправді дивно, адже з моменту орієнтовного часу смерті пройшов тиждень. Все вказувало на те, що зловмисник щось зробив із тілом. По-друге, місце знаходження тіла було в гірській безлюдній місцевості. Це означало, що тіло намагалися ретельно приховати. По-третє, одяг, в якому знайшли підлітка, не співпадав із тим, в якому її бачили перед зникненням. Цей факт свідчив про те, що її переодягали. А також на тілі було знайдено сліди гіпсового матеріалу, побілки і штукатурки. Неподалік тіла лежав дивний набір шурупів та інших залишків матеріалів для будівництва, зокрема мішки для сміття промислових розмірів. Складаючи всі ці знахідки воєдино, поліція перекваліфікувала справу в убивство. Тепер перед ними стояло завдання знайти винного. Почали вони з повторного допиту всіх родичів, а також підключили друзів і знайомих вбитої. Ось на цьому етапі почали випливати лякаючі деталі і зізнання. Паралельно в цей час поліція отримала доступ до всіх переписок та дзвінків Райлі. Було встановлено, що напередодні ввечері дівчина написала дуже тривожне повідомлення своєму бойфренду, на яке він не відповів. Перевірка телефонної активності Райлі того вечора, коли вона зникла, показала, що вона деякий час переписувалася з друзями, перш ніж вийти із системи. А близько 23:00 вона знову з'явилася онлайн та відправила лише одне повідомлення своєму хлопцю Хейдену.
Енді у моїй кімнаті. Я боюся.
Також Райлі намагалася зв'язатися по FaceTime із Хейденом близько 5:15 ранку, але він не підняв слухавки в ту мить. Ніколи не буде відомо, що саме вона хотіла йому сказати, але передбачалося, що вона зазнала сильного стресу або, можливо, боялася за своє життя. Поспілкувавшись із хлопцем, він розповів, що в цей час вимкнув гучність на телефоні і ліг спати, а повідомлення побачив близько обіду наступного дня.
Також було зафіксовано вхідні дзвінки на мобільний Райлі о 3 годині ночі, 3:34 та 3:52. Всі дзвінки здійснювалися за допомогою функції зірочка 64 для того, щоб приховати особистий номер. На щастя, із розвитком технологій вдалося розкрити особистість незнайомця, і, як виявилося, він був зовсім не незнайомцем. Тієї ночі на мобільний телефон дівчинки телефонував її відчим Енді.
Поліцейські були впевнені, що в текстовому повідомленні йшлося про відчима дівчини Енді Макколі. Тому чоловіка негайно викликали на повторний допит. В своїх свідченнях він плутався, але твердо наполягав на своїй історії, що він ніби останній раз бачив дівчину близько 10-ї години, коли вона збиралась спати. Все, що відбувалося далі з дівчиною, для нього було такою ж загадкою, як і для всіх. Наступним кроком була розмова слідчих із колегами по роботі Енді Макколі. Їх свідчення дали декілька зачіпок. Колеги розповіли, що 8 травня вони по дорозі на роботу заїхали за Енді. Вони часто підвозили його, якщо він не їхав велосипедом. Так от, того ранку сталося дещо дивне. Їм не довелося чекати, поки Енді збереться. Зазвичай вони ще чекають його хвилин 10-15, але того ранку він був дуже енергійний та на подив пунктуальний. Колеги здивувалися, як сильно він прагнув скоріше потрапити на роботу. Вони додали, що як тільки вони приїхали на роботу, Енді позичив службову вантажівку і поїхав близько 9-ї години, сказавши, що в нього є деякі справи і він скоро повернеться. Але повернувся він аж о 14-й дня.
На запитання слідчих, якою була робоча машина Енді, колеги відповіли: «Додж 2500 зеленого кольору». Саме таку автівку бачив очевидець біля будинку дівчини, коли вона зникла. А тут я хочу вам нагадати, щоб ви підписалися на канал, якщо ви цього ще не зробили, поставили вподобайку під цим відео, а також, можливо, написали парочку приємних слів в коментарях. Мені буде приємно, і також пам'ятайте, що ви цим підтримуєте розвиток каналу.
Після цієї розмови поліцейські вирішили дослідити телефон Енді та його пересування за допомогою влаштованого GPS. Але, на превеликий жаль для детективів, Макколі забув свого телефона вдома та не повертався за ним до кінця робочого дня. Також один із колег по будівництву розповів, що вони з Енді ніколи не ладнали і взагалі цей чоловік намагався уникати будь-яких розмов з ним. Але в ніч із 7 на 8 травня близько 4 ранку Енді Макколі зателефонував безліч разів та відправив десятки повідомлень. За словами цього колеги, він хотів приїхати до нього, щоб сховатися від поліції, бо начебто в нього при собі були заборонені речовини, а автомобіль поліцейських підозріло довго стояв біля його будинку. Енді попросив переночувати у того хоча б одну ніч, але колега відмовив йому і на наступні його дзвінки не відповідав. Слідчі перевірили, чи насправді в ту ніч патрульна машина була біля будинку Енді, і в результаті виявилося, що це була неправда. Тож детективам потрібно було ще дізнатися, де саме був Енді в час своєї відсутності на робочому місці. Ще на етапі пошуку тіла дівчини до розслідування долучилися ФБР. Вони ж і взяли на себе роботу з діставання та перегляду записів з камер відеоспостереження, щоб відтворити шлях Енді на робочій вантажівці з робочого місця і до повернення назад. Невдовзі вдалося з'ясувати, що авто «Додж» піднімалося гірською дорогою і знову спускалося вранці 8 числа. Це дорога саме до того місця, де знайшли тіло Райлі. Після цих відкриттів тепер залишилося тільки перевірити саму вантажівку. Слідчі, яким було доручено оглянути робочу вантажівку Макколі, були приголомшені запахом розкладання, що походить від кузова. Вони також виявили сліди вапна та хімічної сполуки, яку можна використовувати для прискорення розкладання. Також були залучені спеціальні собаки-нюхачі, які по запаху від тіла Райлі привели до цієї вантажівки. А це означало одне, що авто використовувалося для перевезення трупа. До всього цього у вантажівці знайшли сліди побілки і гіпсу. Саме ці сліди були виявлені на тілі загиблої. За даними поліції штату, на допиті в історії Макколі було багато невідповідностей. Макколі спочатку повідомив поліції, що він працює у будівельній компанії і 8 травня не залишав робочий майданчик. Потім він змінив свою історію і сказав, що все ж відлучався на годину з роботи, щоб дістати трохи заборонених речовин для себе і друга. Але колеги з роботи повідомили поліції штату, що перед від'їздом у Макколі вже був при собі кокаїн.
Коли йому було представлено відеозапис, він заявив, що позичив вантажівку на кілька годин не для того, щоб сховати тіло, а скоріш для того, щоб купити кокаїн. Дізнавшись, що вони знають його маршрут, яким їхав вбивця Райлі, він змінив свою версію. В останній версії він стверджував, що пішов на гору, щоб уколотися. Він хотів зізнатися в одному злочині, щоб прикрити інший. Згідно з кримінальним позовом, Макколі також збрехав поліції про маршрути, якими він пересувався. Макколі був узятий під варту через кілька годин після того, як було виявлено останки Кроссман. Йому висунуто звинувачення у вбивстві першого ступеня, приховуванні тіла та смерті внаслідок жорстокого поводження з дітьми.
Прокурори стверджували, що Макколі декілька разів за ніч заходив до кімнати Райлі, а також він використав одну із її подушок для того, щоб задушити її. Він підійшов до неї ззаду і притиснув голову до подушки. А також у дівчини була порвана нижня білизна, що свідчить про сексуальний характер злочину, заявив помічник прокурора округу Морган Ден Джеймс присяжним. Як тільки все це жахливе діяння було скоєно, не маючи можливості позбавитися тіла тут і зараз, він просто накрив його простирадлом і ліг спати. Знаючи, що вранці він матиме неконтрольований доступ до робочої автівки, він дочекався, поки всі покинуть дім, та повернувся до тіла. Близько 9:30 він повернувся до будинку на Грінвей Драйв та кинув тіло Райлі у кузов. Він убив Райлі Кроссман, а потім взяв, як він каже, свою дочку, занурив її мішки для сміття, поїхав до Тускорора Пайка і викинув свою дочку як шматок сміття, доповнив Морган Ден.
Після винесення обвинувачувального вироку Ленс Кроссман дав свідчення перед присяжними, яким було доручено проголосувати за те, чи має він право на помилування чи ні. Згідно із закону штату Західної Вірджинії, присяжні можуть одноголосно проголосувати за помилування та надати засудженому вбивці право на умовно-дострокове звільнення через 15 років, або одноголосно проголосувати за відмову у помилуванні, тим самим позбавивши його права на умовно-дострокове звільнення на все життя. Останнім свідком звинувачення перед тим, як присяжні винесли рішення, був батько жертви Ленс Кроссман, який емоційно закликав залишити Макколі за ґратами на все життя.
Для нас їй завжди буде 15 років.
Сказав Кросман.
Через 15 років він може претендувати на умовно дострокове визволення. А моя донька всього прожила лише 15 років. Це все, що вона мала.
Кросман розплакався, заявивши, що його доньці не було виявлено милосердя 8 травня 2019 року, в день її вбивства.
Де була милість, коли він увійшов до її кімнати, де вона мала відчувати себе в безпеці? Де милосердя, коли він напав на неї? Де милосердя, коли він поклав її в мішок для сміття і викинув на узбіччя дороги, як сміття?
Продовжив батько.
У цей час року вона була б випускницею середньої школи Берклі Спрінгс. Вона мала б готуватися перейти до наступного етапу свого життя. Але у неї ніколи не буде такої можливості. А ми ніколи більше не побачимо своєї доньки.
Сказав Джеймс. У жовтні 2021 року, після двох довгих років судових позовів, присяжні округу Морган визнали Макколі винним у жорстокому поводженні з дітьми і вбивстві першого ступеня. Енді Макколі засудили до двох довічних термінів. Його група захисту подала клопотання з проханням дозволити їх клієнту відбувати покарання одночасно. Це дало б можливість для його майбутнього дострокового звільнення.
Суддя, який займався справою, відхилив це клопотання. А це означало тільки одне, що вбивця Райлі проведе залишок свого нікчемного життя за ґратами. Щодо матері Райлі, Шантель, вона не змогла проживати в тому наповненому смутку та трагічних моментів будинку, тому зібрала своїх дітей і подалася до невідомого місця. Вона не виходить на контакт, не дає ніяких коментарів і інтерв'ю, тому невідомо, що з нею наразі. Після їх від'їзду невдовзі будинок було знесено.